Я, 29 років жінка, розлучаюсь з чоловіком 28 років, бо він запропонував відкритий шлюб. Мій чоловік і я разом вже 9 років, одружені 7. Ми мали не зовсім класичне весілля, щоб мати більше шансів отримати опіку над його зведеною сестрою 10 років, коли їхня мама раптово померла. Нам було лише 20 і 21, але ми отримали повну законну опіку замість її зниклого батька. Ця інформація не дуже стосується ситуації, але показує, скільки ми разом пережили. Ми багато чого пожертвували, щоб виховати цю чудову дівчинку. У нас немає власних дітей, але його сестрі зараз 17 років, і вона переїхала до старшої, фінансово забезпеченої тітки минулого року. За цей рік наодинці ми знову зблизились, як особисто, так як і пара. Ми майже не сваримось, швидко приходимо до розуміння, вміємо вибачатися. У нас була досить здорова, стабільна стосункова динаміка. Ми робимо приємності одне одному. Я отримую букети не менше 10 разів на рік. Ми їздимо у міні-відпустки разом. Так, іскра трохи згасла, але це нормально після стількох років разом. Але у жовтні чоловік почав виглядати пригніченим. Що типово для нього в цей період року, бо він втратив і маму, і тату восени у різні роки. Я намагалася бути підтримкою. Він колись вже планував самогубство через сімейні проблеми до нашого знайомства, тому я серйозно ставлюсь до його психічного стану. Він сів поговорити зі мною і сказав, що хоче відкрити наші стосунки. Моє серце впало, але я мовчала і слухала. Він не пояснив, чому, а відразу почав говорити про правила, як це має працювати, і сказав, щоб я першою знайшла когось, перш ніж він почне. Коли я запитала, чому, він не міг пояснити, плутався в словах. Я спитала, чи є вже хтось. Він заперечив. Я не витримала, вибухнула. Я була шокована. Спала на дивані. Він навіть не підійшов, щоб щось пояснити. Я ніколи не почувалась такою небажаною, як у той момент. Я не давала підстав думати, що мені цікаві відкриті стосунки. Я не засуджую інших, але це просто не моє. Наступного дня я подумала про все і зрозуміла. Це кінець нашого шлюбу. Навіть сама пропозиція відкрити шлюб стала для мене точкою неповернення. Поки він був на роботі, я винесла всі його речі з нашої спальні у запасну кімнату. Він повернувся додому, готовий говорити. Ми поговорили, і я дізналася кілька речей. Він виявився набагато більшим любителем сексуальних експериментів, ніж я думала, і незадоволеним нашим інтимним життям. Він знає, що я не люблю деякі речі і не хоче тиснути на мене. Я спитала, чому він вирішив, що мені це не сподобається. Він відповів, що це розвиток речей, які я вже відкинула раніше. Йому не вистачає сексу, але сам він нічого не зробив, щоб це змінити.
Тільки скаржився. Він сказав, що ми нічого спільного не маємо після того, як його сестра поїхала. Він любить природу, а я читати і грати в ігри дома. Але я ходила з ним на каякінг і лижі. Мені це подобалось, хоч я не фанатка активного. Він шкодує, що не мав змоги погуляти в свої 20, і він не хоче пропустити шанс спробувати все, включно зі своїми фетишами. Він запропонував не просто відкрите, а поліаморне. Єбать, це ж вообще жесть. Поліаморне, це... Там вообще щось дикость якась жорстка. Ну, не знаю, для мене, навірно. Щоб ми кожен мали свого партнера емоційно і сексуально. Це розбило мені серце. Я сказала, що не зможу дивитись на нього по-старому, що я для нього недостатня, що він хоче іншої, не втрачаючи комфорту нашого шлюбу, щоб міг спати з кимось, а якщо не вийде, повернутись до мене. Він заперечив, мовляв, хоче досліджувати себе, але не втрачати мене. Запропонував шлюбну терапію, я відмовилась. Сама ідея відкритого шлюбу вже була для мене крахом. Я сказала, це зрада для мене. Він сказав, що якщо ми просто все забудемо, він зрадить. Для нього або відкритий шлюб, або нічого. Я обрала нічого. Через тиждень подала на розлучення. Він образився, що я так швидко все закінчила і виселила його зі спальні, але я не хочу бути запасним варіантом. Я не можу повірити, що йому ок з думкою, що хтось буде в мені, що він готовий віддати мене іншому, аби дослідити себе. Я відчуваю, що втратила роки життя дарма. Я допомогла йому відновити родину, виховала його сестру. І от що в підсумку. Порада? Чи не перебільшила я? Може, варто було почекати з розлученням? Може, треба було піти на терапію? Я все ще його люблю, але голова кричить «будь логічною». Ми все ще живемо разом, поки ділимо речі, але він поводиться токсично і мстиво. Каже болючі речі, а потім просить деталі з мого життя. Мені треба з'їхати з цього дому. Як впоратись із всім цим болем і плутаниною? Та нема тут з чим впорюватися. <laughs> Впорюватися. Та просто все, пиздец, до свидания. Ну, типа, если Кент предлагає когось ще підкинути в отношения, для мене це неприпустимо. Так що треба просто уходить. Все, це для мене. А ви б согласились на відкриті стосунки? Ну, напишіть, будь ласка. І оставте свій номер, будь ласка, в коментарях. Дякую. Оновлення. Привіт усім! Хочу подякувати за підтримку. Щодо оновлення. З чого б почати? Вже офіційно минуло 90 днів із моменту подачі на розлучення, тож завтра я йду до суду подати останні документи. У нас було легке, безспірне розлучення. Ми майже у всьому погодились. Він навіть не сперечався, що я забираю двох наших котів, бо вони більше прив'язані до мене. Він завжди був для них запасна людина. Ну, це так само, як і я. <laughs> Це як само, як вона. І я. У нас є два кота.
І, в принципі, коли Альони немає вдома, моєї дружини, вони, типу, заходять і дивляться, так, а де вона, а де Альона? Нема? Блядь, такі. Ну ладно, хуй з ним. І починають біля мене, типу, тертися, ну якось, типу, блядь, сука, як воно це? Типа, ну, блядь, типа, і дивляться на мене таким взглядом, типа, я це роблю тільки із-за того, що нема Альони. Мені це не доставляє ніякого удовольствия, я цього не хочу. Но, блядь, по-другому ти не даси жрать. Починають тертися об мене. Коли Альона є, вони такі, о, привіт! І починають в неї тертися, гратися з нею, бо просто сидять і ждуть, поки вона їм накидає. Бо навіть їм упрашувати її не треба. А біля мене їм треба крутитися, бо знають, що так ніхуя вони не получать. Просто так у мене нічого не получиш. Так що я теж запасна людина в наших котів. Я купила невеликий будинок для себе і наших двох котів та переїхала кілька днів тому. Не буду брехати, усе це було емоційно дуже важко. Особливо враховуючи, що він поводився нестабільно, то ображав, то фліртував, як ні в чому не бувало. Я відчуваю емоційне виснаження від останніх 3 місяців спільного проживання, поки шукала нове житло. Якось він прийшов додому, побачив, що я їм щось на кухні під час перерви від пакування речей. Було трохи безладу, бо я займалась кількома справами одночасно. Він почав кричати через безлад, кидав мої речі. Іншим разом він писав мені, чому мені не цікаво, де він проводить свої вихідні. Потім несміливо запитав, чи ми могли б спробувати знову, якби він відмовився від ідеї відкритого шлюбу. Я, звісно, сказала, що ми вже далеко зайшли, зважаючи на те, що він неодноразово обіцяв, що зрадить мене, якщо я не погоджусь на його умови. Також я зробила тест на ІПСШ. Усе чисто. Не думаю, що він вже тоді з кимось спав, але йому дуже соромно за всю цю ситуацію. Він просить мене казати людям, що він мені зрадив, замість розповідати правду про розлучення. Я щось не поняв, а нахуя казати людям ухудшать, типа, їхнє бачення цієї ситуації. Тобто, якщо вона скаже, що він предложив просто відкритий шлюб, то есть вона може з кимось там спати, він може. Тобто він предложив це, а вона відказалась і вони розводяться. Тобто це хуже, чим просто розказати всім, що він її зрадив, і вони розводяться із-за нього. Ну це якось странно, і я думаю, що це тупо. Це хуже, ні? Може, це тільки мені? Він знав, що після переїзду та фіналізації розлучення я повністю обірву з ним контакт. Я все організувала. Документи на розлучення, податки за 2023 рік, розділ рахунків і комунальних послуг, приховала адресу мого нового житла, заблокувала його в соцмережах і скоро зміню номер телефону. Він вважає, що повний no contact – це жорстоко.
Незалежно від усього того болю, який він мені завдав, я досі маю до нього почуття. Я знаю, що він не заслуговує на це, і саме тому я повинна розірвати зв'язок остаточно, заради власного спокою і самоповаги. Я не кажу йому цього, бо не хочу давати жодної надії, йому чи собі. Я не планую бути з кимось найближчим часом чи взагалі. Я хочу просто зміцнити впевненість у собі та прийти до здорового стану. Я ще не була у психолога, хоча багато хто радив, але я останні 3 місяці жила в режимі виживання, щоб вирватися із цього пекла. Тепер, коли я в новому будинку, зможу нарешті розслабитись. І якщо не зможу, піду до фахівця. У мене є величезна підтримка, друзі, рідні, навіть наші спільні друзі на моєму боці. Не те, щоб тут є праві й винні, але коли його найкращий друг сказав, що це найбільша помилка у його житті, це було дуже приємно чути. Єдине, про що я шкодую, що залишалась так довго, ігноруючи всі червоні прапорці протягом років. У коментарях я детально розповіла про деякі з них. Зараз я відчуваю і полегшення, і сум. Мені просто потрібен час на зцілення. Під час однієї з наших розмов він сказав, що 99% відкритих шлюбів розпадаються, бо їх відкривають через вже зруйновані стосунки. У нас, мовляв, все було чудово, тому все б вийшло. Я пояснила, що дізналась від вас, що це не відкритий шлюб, а паралельна поліаморія, найскладніша її форма. Йому було байдуже. Він лише хотів переконати мене повернутись, але для мене вже нічого не залишилось. Він хоче нових почуттів, нової закоханості, тож я даю йому цю свободу. А сама тихо відходжу вбік. Як багато з вас сказали, не можна мати і торт, і з'їсти його одночасно. Немає більше що сказати. Я сказала, що піду, і пішла. Нехай 2024 стане моїм роком. Ну, оця фраза про торт — це і рибку съесть, і нахуй присесть, да? Ну да, ну да, хотів мужичок. Ну, що я можу сказати? Увернулась від пулі. Пиу. Ну, як увернулась? Сіки тим. 9 років разом, ну, бля, не увернулась, конечно, трохи ранило її. 7 років в шлюбі, ну да, трохи, конечно, з подбитим крилом вийшла. Ну нічого, восстановишься, девочка. Все буде хорошо, я в тебе вірю. Ти молодець, правильно все сделала. Тікайте от таких, сука, лунтяїв. Тому що, блядь, сразу видно, що воно якесь дурне. Пишіть свою думку, що ви думаєте. Ставте лайки, підписуйтесь, теребоньте колокольці і дивіться решту моїх відео. Всіх люблю, всіх обняв. Цьомою.